Марина Анатоліївна, дуже великий зараз спір у суспільстві щодо ялинки. Ставити чи не ставити на головній площі столиці і не тільки столиці. Яка ваша думка на цей рахунок?
Я розумію, що е, наближаються новорічно-різдвяні свята, і кожному хочеться свята, і, безумовно, жодному рашисту не вийде забрати в наших дітей і в наших родин свята. І дуже важливо, щоб це свято було в душі, коли кожна родина, кожна дитина, вона в першу чергу відчуває себе українцем, патріотом, і це надихає її дійсно робити все необхідне для того, щоб наближати це свято. І ми обов'язково будемо святкувати і Різдво, і Новий рік ще дуже-дуже багато років поспіль у вільній, незалежній і процвітаючій Україні. Але, безумовно, ми е, не маємо права забувати про е, те, що е, окупанти намагаються знищити нашу е, цивільну стратегічну інфраструктуру. Ми маємо думати про е, безпеку того великого скупчення людей, які будуть приходити, щоб подивитися на ялинку. І е, поки що війна триває, ми не можемо так розслаблятися і не думати про те, що люди мають в разі небезпеки е, швидко е, дістатися до е, схованок, бомбосховищ, тих місць, які можуть їх врятувати від пошкоджень, поранень. І це все треба передбачати. І тому я раджу цього року утриматись від великої ялинки посеред міста. Краще подумати про те, щоб зробити родинне маленьке свято в кожній оселі. Запалити свічки різдвяні, зробити маленькі ялиночки біля ліжка дитини і заспівати різдвяні колядки. І я думаю, що саме таке свято запам'ятається кожній дитині, тому що це буде тепло, щиро, від душі і з рідними, близькими людьми.